Я ж взагалі по образованню повар-універсал і багато років працював в ресторанному бізнесі, і мені трошки було якось ближче до кухні. І я розумів, що у нашому взводі В М З не хватало кухарів, ну я сам добровольно пішов і почав учитися, готувати, тому що я знаю, що хлопцям треба завжди, щоб було поїсти, гаряче, особливо коли вони в окопах сидять холодних, сам це почувствував. Я просто чисто для себе, коли в мене ще була срочна служба, я інтересувався завжди оружием, і покемоном, П К М, і як воно, Р П Г даже саме обичне, Стінгер, Ігла, ПЗРКшна, Д Ш К, е, Дашка її називають, дуже добрий пулемет. Особливо такий в нього шомпол здоровенний. Я ч- чистив колись на срочки за зальоти. Це мені пригодилося. Е, З п'яти утра нас дуже почали фігачити кацапи. Е, Це Кліщіївка, Донецька область. Треба було туди йти допомагати, бо кожні минут десять по рації передають трьохсотий, трьохсотий, трьохсотий. І ми пішли з моїм побратимом, позивний Джексон, на позиції. Коли прийшов на позицію, да, було дуже не по собі, бо багато хлопців трьохсотих, і наші хлопці, і що вони перли дуже ці кацапи. Ну, мені добре пригодився, що морально був до цього готов. І побіг на пулеметну позицію, положив, кацапів не ще там, може, три-чотири, десь мені каску два рази прострелили. Це перший раз мені повезло, я кажу, під Богом хожу. А другий раз, уже коли треба було витягувати трьохсотих, мене накрило А Г С. Ну, слава Богу, мені повезло, в мене сильний больовий порог, я нічого не почувствував. Сам дійшов до К С П, мені зробили трошки перев'язки, а потім вже почав лікування. Поранення було, вроді кажуть, легке, але не дуже. Таке осколок отак от не дійшов до хребта. Якщо він попав по хребту, може, я вже не ходив би, з вами не общався. Ну, слава Богу, дякую нашим лікарям з Києва. Достали осколок, вилічили. Все хорошо. Даже, знаєте, перше время там, може, трошки рахував, скільки кацапів положив, а зараз не рахую. Як кажуть,
Збилися з ліку чи нема сенсу?
нема сенсу їх рахувати. Спочатку рахував, може, там чотири чоловіка вбив, потім ще плюс два, потім ще плюс два, а потім я вже перестав їх рахувати, а який смисл? Ну і хорошо, даже, вибачте, я не вбив людину, я вбив врага. Тому що або він мене, або я його. Там уже розбиратися ніхто не буде. Раніше я їх ненавидів, як кажуть, знаєте, там, ну, русські, русські, а коли вже вони по нас поперли, почали вбивати наших хлопців дуже багато. Даже не просто я вам кажу, Е, лють, ненависть. Як казав мій знайомий лейтенант, кожен русский заслуживает удар по лицу. Просто так. І це дуже правда. Я був в відпуску, я їздив до батьків, до всіх. Ну, я просто багато замічаю, що в некоторых городах і містах війни нема. Просто. Люди як гуляли, так і гуляють. Війни вони це не чувствують. І мені було дико, дуже дико. Я два дня був вдома, чисто в сидів в квартирі, мені було непривично. І коли я зайшов до метро, мені стало трошки погано, тому що я не привик таке скоплення людей. І я бачу, люди дуже багато злості, ненависті до, до друга, навіть коли війна йде. Мені багато знайомих казали, що може хватить уже, навоювався. Я кажу, ні. Вони казали, типу, поїдеш опять? Я говорю, поїду чисто не пострілять, не повоювати, а чисто мстить за пацанов. Один мій друг був, Сашко Труба, ми з ним були з самого першого, коли призвалися перше. Він, звісно, від нас перевівся. Він дуже хотів на передок. Так вийшло, що його трьохсотило дуже важ- важко. І через два дні він помер. Ну і вважайте, перед кінцем відпуску я його похоронив. Отак от. Тяжко дуже хоронити хлопців. Ну, вроді ти його бачиш, він перед тобою сидить, общається з тобою. Ти з ним по телефону говориш, все добре, а тут хоп, і, і нема хлопців. Е, Багато людей, яких я знаю, не пішли на війну. Вони поїхали, хто за границю поїхав, хто поїхав, як кажуть, по норам. Ну, я їх за це не осуждаю, тому що, як мені сказав мій знайомий е, хлопець, у кого-то є робота воювати, а кому-то треба остатися дома. Якось так. Я себе бачив, мені треба було поїхати, захищати країну свою, особливо в першу чергу це батьків, друзів, всіх моїх родних, близьких, як кажуть. Я знав, що я поїду і що це треба. Чекаємо перемоги, що все закінчилось тихо, зібратися колективом, сісти десь у кафе, поспоминати хороші моменти, може трошки і погані. Є в мене, як кажуть, е, маленька мрія – це колись побувати на підводній лодці настоящій. Да. Я дуже багато програм дивився про підводні лодки, дуже захотілося колись спуститися в підводну лодку, подивитися всі торпедні апарати, командні пункти, дуже цікаво. Ну і ще така є маленька мрія Е, научитися на танку їздити. Їздити, ну, завести його можу. Тобто, а так поїхати чисто хотів би навчитися і стріляти, і їздити, тому що я маленького зросту, я маленький, під танкіста підходжу, я тільки нирнув би туди в люк, закрився і поїхав би гасити кацапів. В дальнейшем хотілося б, конечно, спокійної житті. Сім'ю построить, трошки встати на ноги, поки вся економіка возродиться. Ну і може, со временем я, конечно, хотів би щось відкрити наподобі ресторанчика свого або якоїсь кафешки. І все було хорошо. Щоб не знати, що там не чути вистріли, не чути тривоги, не чути криків цих, ну, дітей, жінок, що опять щось почалося. А чисто в тишині просидіти. І отак от.